Привіт, дорогі слухачі! Мене звати Tatiana Wowk, я практичний психолог та езотерик. Моя мета – допомогти вам пізнати себе через психологічні практики і таро, а також навчити, як досягати своїх цілей, використовуючи правильні техніки і правильний підхід до життя. От уявіть, ви сидите за столом, п'єте каву, гортаєте стрічку і раптом бачите заголовок. Ваш партнер вас не поважає, якщо ви робите це. І що ви робите? Правильно, натискаєте, бо треба терміново дізнатися, що ж ви таке робите не так. Ну, <laughs> тоді давайте розбиратися. Спершу скажу, якщо у вас є відчуття, що вас не поважають, то це не просто так. Зневага – це як несподіваний рахунок за комуналку. Ви не одразу його бачите, але він там точно є. Ви весь час пояснюєте очевидні речі. Уявіть ситуацію. Ви пояснюєте дорослій людині, що ви не робот, а жива людина, що ви втомлюєтеся, що у вас є бажання, що вам не хочеться терпіти, що якщо ви сказали ні, то це не ребус. І ви такі, ну, це ж очевидно. А партнер такий, та ну, не вигадуй. Ну серйозно, це що, лекторій з основ людяності? Чому ви повинні доводити, що вас варто поважати? Якщо людина не вважає нормальним враховувати ваші почуття, це червоний прапорець. Ви постійно виправдовуєтесь. О, це класика. Ви запізнилися на 5 хвилин і вже готові написати твір у стилі «Якщо що, метро зупинилося, песик перебігав дорогу і взагалі Венера в ретрограді». Чому? Бо вас звинувачують, бо вам здається, що ви весь час маєте доводити, що ви гідні поваги. Секундочку. Це ж дорослі стосунки, а не судовий процес. Якщо ви змушені постійно вибачатися просто за факт свого існування, це дзвіночок. Хоча ні, це вже дзвонище. Ваші почуття не беруться до уваги. От ситуація. Ви кажете партнеру, що вас щось засмутило, а у відповідь чуєте: ти це вигадуєш, це не проблема. Та перестань, я жартую. Відмінно. Щойно ваше право відчувати щось списали в архів. Вас просто викреслили з рівняння. І тут варто замислитися, якщо ваші емоції для партнера не мають значення, то що взагалі має? Вас не слухають, а чекають, коли ви замовкнете. Буває таке, ви говорите, а партнер не слухає, просто чекає, коли ви закінчите, щоб сказати своє. І тут ви такі: стоп, а я взагалі тут для чого? Якщо людині не цікаво, що ви думаєте, що вам важливо, що вас хвилює, то це не партнерство, це монолог. А ви не стенд для емоцій, щоб просто приймати все, що вам нав'язують. Ви боїтеся говорити про свої потреби. Це один із найнебезпечніших моментів насправді. Ви боїтеся попросити про підтримку, бо знаєте, вам скажуть, що ви забагато просите або взагалі висміють. Якщо ви мовчите про свої бажання, бо боїтеся реакції партнера, це означає, що поваги тут не передбачувано. Любов без поваги – це як, знаєте, кавовий напій замість нормальної кави. Начебто щось подібне, але щось не так, по типу 3 в одному.
Ви завжди винні, завжди. Навіть якщо сталося щось, де ви ніяк не могли вплинути. Ви кажете, мене це засмутило, а у відповідь, ну це ж ти така вразлива. Тобто ви не просто ображені, а ще й винні в тому, що вам боляче. Це навіть не зневага, це щось на межі маніпуляції. Наступне – це те, що ви стали меншими, ніж були. Ось це також найстрашніше. Ви колись були яскравою, цікавою людиною, у вас були захоплення, амбіції, мрії. А тепер ви все рідше говорите про те, що любите, бо боїтеся почути, що це дурниці. Ви стали м'якшими, тихішими, менш емоційними, щоб не дратувати партнера. І ось тут ключове питання. Це справді ті стосунки, в яких ви хочете жити? Напишіть обов'язково в коментарях. А що робити, якщо з моїх слів ви впізнали себе? Перше і найважливіше – це зрозуміти, що це ненормально. Якщо вас не поважають, це не тому, що ви занадто вимогливі, це тому, що партнер не розуміє, що таке здорові стосунки. Друге – це говорити про це. Але не з позиції виправдання, а з позиції «я заслуговую на повагу, і мені важливо це в стосунках». І третє – не боятися піти. Серйозно. Якщо розмова не допомагає, якщо вас не чують, якщо змушують сумніватися у власній адекватності, це не ваш партнер, це ваш особистий емоційний тюремник. Ви маєте розуміти, що повага – це не бонус, це база. Давайте домовимося. Ми більше не будемо залишатися в стосунках, де нас не поважають, де нас змушують сумніватися в собі, де нас не цінують, бо це не кохання, це просто звичка терпіти. А терпіти, мої любі, це не про нас. Ми про те, щоб бути вартими найкращого, і про те, щоб нарешті пити каву не з чашки сумнівів, а з чашки здорових, щасливих стосунків. Як вам такий план? Отже, якщо ви дослухали до цього моменту, вітаю! Це означає, що всередині вас вже є оте відчуття, що щось тут не так. І це прекрасно. Це означає, що ви не готові заплющувати очі на те, що вас не влаштовує. Але як нам перестати миритися з неповагою? Зрозумійте, що повага – це не розкіш, це норма. Ви не просите <laughs> нічого надзвичайного, вас не мають слухати по доброті душевній. Ваші почуття не мають бути другорядними. Поважати партнера – це база. Перестаньте виправдовувати погану поведінку. Та він просто втомився, або вона не хотіла мене образити, це в нього такий характер. Вам же ж це знайомо, але ж ви знаєте, що це не виправдання, правда? Людина, яка вас цінує, не буде змушувати вас сумніватися в собі. Навчіться говорити про свої межі. Так, я знаю, що це складно. Так, іноді це незручно. Але знаєте, що незручніше? Все життя підлаштовуватися під когось, хто взагалі не думає про вас. Не бійтеся піти. Якщо ви кажете «я хочу поваги», а у відповідь отримуєте Ну, ти й вимагаєш багато. Значить, ви не в тих стосунках. Любов без поваги – це в'язниця, а ви заслуговуєте на свободу. Якщо ви постійно почуваєтеся маленькими, нікчемними, неважливими, проблема не у вас, проблема у відсутності поваги. А жити в стосунках без поваги – це все одно, що ходити босоніж по побитому склі і робити вигляд, що вам не боляче. Не треба так. Ви не для цього створені. Ви гідні великої любові, глибокої поваги і відчуття, що поруч із вами людина, яка вас бачить, чує і цінує. І якщо хтось змушує вас у цьому сумніватися, це не ваш партнер, це просто випадковий попутник, якому не місце у вашому житті. То що, можливо, залишимо в минулому звичку миритися з неповагою? Якщо ви бажаєте записатись на індивідуальну консультацію ТАРО або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в Інстаграм. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій подкаст-канал, на мій основний YouTube Tatiana Wowk та Інстаграм. Всі посиланнячка я завжди залишаю в описі під кожним відео. Цілую вас та обіймаю. Любіть себе!